Доброго дня! Я коли останній раз знімала мої орхідейки, що квітли на відео, то казала, що хочу пересадити оцю орхідею дикого кота. Ось він починає вже скидати листочки, відсушувати квітоноси. Ось така деформована була квіточка, і вона теж вже починає відсихати. Але ну, мені чомусь не хочеться його турбувати. Не хочеться. Листя хороше, корені ростуть. Але я подумала, ну що я, оці корінці, я не загну їх униз. А тормошити, витягувати з горщика цю орхідею заради оцих чотирьох корінців, щоб їх занурити в кору. І там є корінці, які ростуть вниз, в ґрунт. Я думаю, що йому поки що і так дуже добре у цій корі сидіти. Останній раз я його сюди пересадила саме у цей горщик. Пересадила я його рік назад. Так, здається, рік назад. Більше, півтора року десь так. Бо купувала я весною його. Ну, тому показую вам, в якому він стані. Ось нарощується листочок іще. Ось тут іде. І дякувати моїм, моєму догляду, моєму піклуванню, все в нього гаразд. Відквітне, потім випустить новий квітонос, і я чекатиму на це, і знову буде гарно квітнути. Цей квітонос я повністю не буду відрізати. Відріжу його, коли останні квітки вже відпадуть, відріжу його десь ось до цієї пори. І цей був уже в мене він старий, на старому квітоносі від цві... відпустилася, розпустилася ця така брунька, і тому я його, мабуть, зріжу нижче, ось так, до оцієї брунячки.
Так що такий красун, красунець, красунець у мене. Купуйте, якщо побачите, не пожалкуєте. Квітне він дуже довго, але любить пити багато води, цей дикий кіт. Я щойно його поливала з замочуванням, аж ось, ось так замочила у водичку чисту, теплу, без добрив, тому що, як кажуть, квітучі орхідеї не поливають з добривом. Дякую всім за перегляди, за підписки і всім бажаю гарного настрою і красивих диких котів.